Всім доброго дня! Хочу показати вам результат укорінення живців крупнолисної гортензії, яку я вам показувала в відео 26 листопада. <clears throat> Там черенкувала дуже багато. І оце дивіться, це ці плошки, я вже їх тут перебрала. І я їх вже витягую сюди, з цих плошок уже ті живці, які дають воздушні корінці. Ось, бачите, дивіться, <clears throat> у мене було їх там 4 такі плошки, осталося 2. Я оце їх повитягувала, бачите, і буду їх вже укоріняти окремо в такі стаканчики окремо. Тому що <clears throat> вже йде, наростає корнєва, буде наростати, і треба, щоб вони вже були в окрему стаканчику. Ну, получається, місяць часу вони починають давати воздушні корні. Вони в мене стоять, ці живці, стояли 2 неділі без підсвітки, без підсвічування, тільки на теплому коврику. А це ось 2 неділі вони в мене вже почали стояти під, такий зробили парник, стілаж. Вони в мене стоять під лампами світодіодними і на гарячому коврику. І вони стали інтенсивно давати воздушні корінці. Так що я вам скажу, що обов'язково повинна бути <clears throat> підсвіточка така із світодіодних ламп і теплий пол, як то кажуть, теплий, щоб був теплий субстракт для них, тому що вони хочуть тепло. І от я їм не давала підсвітку, тільки тепло. Вони все одно такі, ну, просто стояли, вони там розкривали почки, бо почки ж були закриті всі, ті бруньки. А як тільки додала їм, значить, світло, вони стали розкривати бруньки і давати воздушні корінці. І ви знаєте, <clears throat> є такі прям, що треба було вже сьогодні, ну прям срочно їх вже витягувати з цієї общої плошки і вкорінювати, тому що вони будуть тоді такі, де як сад буде там. Бачите, які ще сфокусувало, такі корінці. Ну от місяць часу. Сьогодні 25. Вітаю всіх з Рождеством Христовим. От. І от за місяць часу вони наростають такі вже живці.
Ну, от зима, нема що нам займатися, як то кажуть, займаємося розведенням крупнолисних гортензій. Так що, хто слідкує за моїм YouTube каналом, поставте лайк, якщо вам цікаво про гортензію, всю правду про гортензію. От. Дякую вам. До зустрічі. Чекайте наступних відеорепортажей і, як то кажуть, звітів про цю партію укорінення живців крупнолисної гортензії, така називається мінлива. Всім до побачення, ще раз дякую.